Ось це архівний відділ Харківської міської ради, правонаступник Харківського міського архіву, створеного у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Загалом сьогодні тут зберігається лише, уявіть цю цифру, сто три тисячі шістсот сорок вісім справ. Тож не дивно, що гостей зі Швеції, представників шведської музейно-архівної спільноти, зацікавила робота саме цієї установи. Це все Національний архівний фонд. Тут зберігаються документи з грифом «Постійно» виконавчих органів Харківської міської ради. Найстаріша справа датується тисяча дев'ятсот двадцять першим роком. Це особовий фонд, листи, фотографії, щоденники, професійні записи харківського лікаря Івана Попандопала. Ці історичні дописи гості розглядали з особливою зацікавленістю. Але в першу чергу шведи були просто вражені тим, що харків'яни буквально під бомбами продовжують працювати, вести звичний спосіб життя. І навіть в такі важкі часи ретельно дбають також і про архівні справи.
Impressing in this archival department is all the very, very important records uh, about uh, Kharkiv and the history of Kharkiv, but also the museums, the libraries, the cultural heritage.
Те, що вражає в архівному відділі міської ради, це важливість тих документів, які знаходяться тут на зберіганні у фондах. І, звичайно, архіви є базисом демократичного суспільства. Ми побачили, як потрібно захищати архіви, а також музеї, бібліотеки.
До речі, всі документи, накопичені протягом цілого століття, паперові, і це дуже здивувало представників шведської спільноти.
Їх дуже цікавило, як воно це все у нас проходить, як ми їх зберігаємо, як ми працюємо, як ми систематизуємо документи, як ми їх упорядковуємо, як ми надаємо довідки соціально-правового та тематичного характеру. І велика проблема, яку вони у нас побачили, це те, що у нас нічого не оцифровано. У нас зберігаються документи в паперовому вигляді, в одному примірнику, і вони ніде не дублюються.
Of course, we are not threatened like you are, but we, we, uh, the material, we, we work with it all the time.
Я хочу сказати, що в Швеції така документація зберігається на дуже державному рівні, Національному архіві. Звісно ж, вона теж дуже затребувана.
It's the most important material.
Директорка Національного архіву Швеції зауважила, що в їхній країні подібні документи давно вже існують лише в цифровому варіанті, і вони готові посприяти, щоб налагодити цей процес і в Харкові.
І, звичайно ж, однією з причин, чому ми приїхали до Харкова, це побачити на власні очі вашу ситуацію, побачити, які є потреби, чим можемо допомогти, щоб з собою до Швеції привезти ці нагальні потреби, які є, щоб продовжити співробітництво на різних рівнях, наприклад, з Міністерством культури та з іншими національними агенціями та конституціями Королівства Швеція.
Think that uh, the, the main reason that we want to visit is, of course, uh, to come here and to see in real what, what your situation is, to show us support, essential important information to share with our different uh, institutions in different levels, the cultural ministry, et cetera, at home in Sweden.
Представники Швеції також зазначили, що після екскурсії до Харківського архіву вони відмітили багато нюансів, які хотіли б запровадити і в своїй країні. Тож сподіваються на спільну і взаємокорисну співпрацю з харківськими спеціалістами. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олексій Муравйов. Новини Харків.